Російські окупанти штурмують Ямпіль. Важливе село для оборони півночі Донеччини. Ворог прагне його захопити, щоб отримати шлях на Лиман і Слов'янськ. Наприкінці літа російські війська просунулися на ділянці між Лиманом і Сіверськом, вибивши українських бійців із частини Серебрянського лісу. Тепер під загрозою опинилося село Ямпіль, що стоїть на березі Сіверського Дінця. Про це йдеться у матеріалі BBC Україна. На початку вересня ворог активізував атаки, і вже 13 вересня українські військові повідомили, що росіянам вдалося увійти в Ямпіль. Для цього вони вдалися до забороненої тактики, перевдяглися у цивільне і ховалися в будинках та підвалах. Речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський підтвердив, що окупантам допомагали окремі місцеві жителі. Цитата: «Місцеві, які укривали та годували окупантів, являють собою явних ждунів. Частина цих ждунів відіграла роль живого щита». Водночас він запевнив, цитата, «Загарбникам не вдалося закріпитися у населеному пункті. Але інші бійці повідомляють про складну ситуацію. Зокрема, командир батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов написав наступне, цитата, «Ситуація в Ямполі погіршилась. Ворог зміг протиснутися. Тривають бої». Схожі повідомлення надійшли і від військового з позивним «Мучной». За даними проєкту Deep State, північно-східна частина Ямполя зараз у сірій зоні. Попри невеликі розміри, Ямпіль має стратегічне значення. Він відкриває шлях як на Лиман, так і на Слов'янськ. Підполковник Бєльський пояснює, цитата, «Одна з головних цілей російських загарбників – захоплення Слов'янсько-Краматорської агломерації. Від Ямполя до околиць Слов'янська трохи більше 20 кілометрів». Водночас він наголошує, цитата, «Ямпіль не є ключовим для логістики. Використовується багато шляхів. Проте небезпека зростає для Сіверська». Боєць із позивним «Мучной» зазначає наступне, цитата, «Падіння цього селища може стати початком прямих боїв за Сіверськ». Росіяни продовжують тиснути і на Лиманському напрямку, атакуючи сусідні села, щоб відрізати наші війська від підвозу боєприпасів і техніки. За даними Генштабу, саме під Сіверськом і Лиманом останні тижні фіксується найбільше боїв після Покровського. Якщо українські плацдарми тут впадуть, ворог отримає вихід на Слов'янськ і Краматорськ – головні цілі осіннього наступу росіян.